Друзі, всім привіт! На цьому тижні ми прилетіли в Іспанію на острів Майорка. Ми тут спробуємо відвідати туристичні місця, спробувати місцеву кухню та поділитись цими враженнями разом з вами.
Так, тут дуже класно, сонячно, по-літньому, тому я сподіваюся, відпочинок буде дуже насиченим та яскравим, тому го з нами.
Ну що, друзі, ми заселилися в наш готель. Це Elba Sunset Hotel. Він чотирьохзірковий, знаходиться він в Пальмановій, це сімнадцять кілометрів від центра самої міста Пальми. Тому пропоную вам подивитися, як він виглядає зсередини. Пішли з нами. Зразу на початку вас зустрічає ось такий хол, він знаходиться на шостому поверсі. Готель знаходиться саме під землею, і в нього дуже красивий відкривається вид. Ось ми заходимо до самого готелю. Ось так виглядає сам хол. Дуже гарно. І пішли до нашого номеру зараз. Так, друзі, викликаю ліфт, а поки що пропоную вам подивитися, який є взагалі вид з цього готелю. Прямо під, перед вами одразу відкривається ось таке море, видно острів. Ну що, друзі, ми потрапили до самого нашого номеру, тому заходимо до середини. Ось вас зустрічає наш номер. З правого боку є душова кабіна та туалет. З лівого боку шкаф для речей. Це все знаходиться в форматі такої однієї кімнати, без перегородок, без ніяких стін, але все просторо, дуже гарно. Є робоче місце, є диван, є ліжко, де можна спати. І саме головне, вас зустрічає наприкінці ось такий вид. Вид на море.
На Майорці нам дійсно смачно, тому ми б хотіли б розповісти більше про харчування в готелі. Вартість нашого номеру входять сніданки, самі сніданки подаються за концепцією шведської лінії. І загалом ми можемо сказати, що нам дійсно смачно, досить багато різноманіття, велика кількість різних видів овочів та фруктів, багато видів м'яса. Забракло трохи риби, її практично не було, але це не є чимось критичним. Дуже потішив стенд, який присвячений продуктам саме з Майорки, і загалом велика кількість солодощів, що теж класно. З нашої точки зору це гарний рівень для чотиризіркового готелю, ми лишилися задоволеними.
You did. I just can't change my emotions.
Зараз позаду мене знаходиться кафедральний собор Майорки. Його також звуть собором Святої Марії. Його будівництво розпочалося в дванадцятому столітті, а закінчилося тільки після численних реставрацій в двадцятому столітті. Зараз це більш туристичне місце, але спочатку його задум був в тому, щоб залишати тут залишки королів Майорки. А зараз це візитна картка Майорки, тому його може відвідати будь-який охочий.
Насправді тут просто неймовірна атмосфера величі і вражає сам масштаб цього собору. Дуже вражає те, що велика кількість фресок, і ви можете помітити, що буквально там на колонах відбиваються а, різнокольорові такі відтінки від фресок. Ну і, власне кажучи, дуже багато деталей, чимось трохи нагадує Саграду де Фамілію, але зовсім інший experience, тому ми тут в захваті. В ансамблі собору особливо виділяється один із найширших у світі нефів. Неф – це частина монументальної споруди, що знаходиться поміж ряда колон, велике вікно троянда над головним вівтарем, що нагадує око. Каплиця Трійці, в якій покоїться прах королів Майорки Хайме другого і Хайме третього. Королівська каплиця, відновлена в тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот чотирнадцятих роках, є творінням рук Антоніо Гауді. Балдахін над вівтарем також творіння його рук. В старій будівлі собору розташований музей, він є важливим надбанням і культурною спадщиною, одним із найголовніших експонатів якого є ковчег. Сам ковчег інкрустований дорогоцінним камінням і металами. Дзвіниця – одна з найстаріших споруд собору, вона датована тисяча триста вісімдесят дев'ятим роком. В соборі також встановлений орган з неоготичним корпусом.
До речі, якщо трішки спуститись донизу від кафедрального собору, то можна потрапити ось на таку територію, де є водойма, є відкрита територія, купа пальм, де можна провести свій час, погуляти, поїсти морозива чи випити якийсь напій.
Так, і в цілому, якщо казати про наші враження, то вони суперпозитивні, оскільки тут дійсно гарно, багато архітектурних пам'яток, зелені, багато пальм, супер сонячно, навіть трохи занадто, але <laughs> ми, ми дуже цьому раді. Загалом дуже рекомендуємо це місце.
Can you love me again? I bleed. Come on, love me the way you did. I just can't change my
Друзі, позаду мене знаходиться печера дракона. Це одне із найпопулярніших місць як на самій Майорці, так і в цілому в Європі. За день його може відвідати до чотирьох тисяч осіб. За легендою, це місце колись охороняв крилатий змій від загарбників, які хотіли наживитись золотом та скарбами. Але зараз це, звісно, міфи, і воно доступне для туристів з початку двадцятого століття. І його може відвідати будь-який охочий, тому запрошуємо це зробити разом з нами.
Після того, як ви придбали квитки, вам спочатку треба дочекатись своєї черги, тому що кількість людей, яка одночасно може знаходитись в печері, обмежена. Далі вас зустріне гід та проведе в першу частину печери, де на протязі п'яти хвилин вам покажуть невеликий фільм про те, як взагалі ця печера формувалась, та у вас буде можливість дізнатися деякі факти про неї. Далі ваша екскурсія продовжується всередині печери. У вас буде можливість зробити як фото, так і відео. Після цього вам запропонують присісти та покажуть невеликий фільм за допомогою проекторів на стінах печери. Шматочок цього фільму ми пропонуємо вам подивитися прямо зараз. Далі ваша екскурсія продовжується в іншій частині печери. Їхня довжина становить дві тисячі чотириста метрів. В деяких місцях їхня глибина досягає двадцяти п'яти метрів. Сама екскурсія триває близько шістдесяти хвилин за довжини маршруту тисяча двісті метрів. Шлях проходить через різні зали з химерними формами сталагмитів та сталактитів, та унікальна можливість буде у вас побачити підземні озера. Середньорічна температура всередині печер дракона становить двадцять градусів. Взагалі кожна з частин має свій звуковий супровід. У вас буде можливість зробити фотографії, дізнатися більше про ці печери, задати якісь питання вашому гідові та просто поспостерігати за цим дивом природи. Після першої частини вашої подорожі починається друга, де в першій частині було більше візуалу і відеофрагментів, то в другій частині більше аудіофайлів, і ви можете ходити впродовж пещери, це вісімсот п'ятдесят метрів, та спостерігати за отакими дивами.
Con el paso del tiempo se unen formando las columnas. El crecimiento medio es de un centímetro cada treinta años. La cueva tiene una temperatura constante entre los dieciocho y veinte grados centígrados y una media de humedad del ochenta por ciento.
Виглядає просто неймовірно.
The cave was formed in the Tertiary period.
Кінцевою точкою цієї екскурсії є озеро Мартель. Воно робить ці печери особливими та відмінними від інших печер Майорки. Рівень цього озера змінюється, то піднімаючись, то опускаючись. Це озеро вважається одним з найбільших підземних озер у світі. Його довжина сягає ста сімнадцяти метрів, ширина тридцяти метрів, а температура води сімнадцять градусів. І наприкінці цієї екскурсії вас також очікує невеликий фільм з звуковим супровідом. Пропонуємо вам також його подивитися разом з нами.
Що ж, друзі, ми під позитивними враженнями після відвідин цієї печери. Це справді неймовірна локація. Ми раніше не відвідували подібних місць. І взагалі ми в шоці від того, наскільки природа неймовірна, світ цікавий і як багато всього класного можна ще побачити. Сподіваємось, що цей фрагмент вам теж буде до вподоби. Були раді поділитися своїми враженнями.
Так, і окрема порада від нас. Тут поруч з печерою драконів є динопарк. Радимо вам приїхати сюди завчасно, тому що все воно працює до четвертої години. Ми, на жаль, цього зробити не встигли, але ви це можете зробити.
Що ж, друзі, сьогодні у нас нова пригода. Позаду мене знаходиться тікет-офіс, де ми придбали два квиточка на поїздку на потязі. Це ретро-потяг, тому має бути цікаво, автентично. Сподіваюсь, що нам все сподобається. Взагалі можна було придбати квитки онлайн. Ми, на жаль, це не встигли зробити, тому а, майте на увазі, що потрібно буде використати додатково хвилин двадцять на те, аби відстояти в цій черзі. І, власне кажучи, ми обрали трохи не ті години, які планували спочатку, тому нам довелося замінити квитки. Я підійшла до каси, попросила нам зробити exchange. Ось подивіться, як нам їх замінили. Влад, ось покажи. Тобто просто жіночка перекреслила не ті годинки і вписала правильні. Тобто така тут є атмосфера, прикольно, дуже чилово, класно все, дуже відкриті, позитивні люди. І я сподіваюся, що враження наші теж будуть позитивними. Сподіваюсь, знайдемо місце. Sorry, is it available?
Oh, no.
Oh, okay, great, thank you.
I don't know. <laughs>
Thank you so much.
У нас буквально кілька хвилин зупинка для того, щоб помилуватися цими краєвидами. Кількість людей величезна, але дійсно це виправдано, бо тут дуже гарно і круто. Загалом цей ретро-потяг привезе вас до такого атмосферного і гарного містечка Солар. А можете побачити, яка тут дуже естетична і витончена архітектура, і позаду мене теж дуже гарний собор. Що ж, окрім прогулянки містом, ми встигли ще продегустувати класнюче морозиво, воно в них дійсно дуже смачне, і просто насолодитися часом в цьому маленькому містечкові. Що ж, друзі, привіт! Ми вирішили додати різноманіття в наш контент і ділитися і гастро-експіріенсом теж, тому ми зараз з вами в ресторані. Ми замовили ці страви вперше. Будемо ділитися враженнями і сподіваємось, що ця частина відео вам теж буде до вподоби.
Так, ну що ж, як Люба вже сказала, ми продовжуємо свій гастро experience, і тому сьогодні ми прийшли в новий заклад. Тут я вирішив для себе замовити такоси. Це не зовсім іспанська страва, але чому би їх тут не спробувати. Тому зараз я пропоную вам продегустувати. Для цього у нас є тільки один дубль. Люба дуже полюбляє, як я таке роблю на відео, тому зараз ми це зробимо разом з вами. М. Дуже смачні, насичені смаком, дуже багато м'яса, різного соусу, можу показати поближче. Дуже смачно. Звичайно, не така порція, як у Люби. Люба собі тут замовила мега страву. У мене всього, всього лише два такоса, але смачно.
До речі, зараз ми тестуємо для себе новий формат. Це формат workation, тобто у нас зараз робочі будні і паралельно ми маємо таку відпустку. Тобто ми сьогодні попрацювали трохи і зараз пішли на обід в ресторан на березі моря. А на перший погляд це прикольно, далі будемо ділитися враженнями.
А, ну що ж, Люба вже трішки розповіла вам загалом про це місце. В моєму кейсі це свинина, тому зараз разом з вами ми це спробуємо. Це свинина, як гарнір тут є ось такий зажарений вареничок. Тут насправді замовляю його не вперше, тому тут всередині якийсь сирочок. А, є спаржа, є помідор та картопля. Тому пропоную вам зараз разом зі мною відвідати цей шматочок свининки. Тому зараз це буде такий супер гастро experience для нас, тому погнали. Це дуже смачно. Тут дуже класний заклад, тому якщо ви будете в Пальманові, однозначно рекомендуємо зайти сюди та відвідати ці страви.
Ем, окей, зі свого боку буду намагатися відрізати шматочок дорадо, але з минулого разу я пам'ятаю, що це неймовірно смачна риба, найкраща з тих, які ми тут куштували в принципі. Але треба це зробити для відео теж. Звісно, не виходить для відео зробити це гарно. Це смачно, це класно. Власне кажучи, хотіла ще зорієнтувати по цінам. Дорадо коштує двадцять чотири євро. Ця свинина також коштує стільки ж. Загалом вечеря в середньому обходиться п'ятдесят-шістдесят євро. Друзі, ми під позитивними враженнями, тому що пляж дійсно гарний, нам тут сподобалося, температура води приємна, але спочатку, здається, трохи прохолодною, хоча згодом організм адаптується, тому супер.
Для нас неочікувано, вода тут супер прозора, близько до берега плавають риби, тому можна їх розгледіти. Вже вечоріє, тому ми будемо збиратися вже йти до готелю, тому з вас лайк під відео, підписка та рекомендація. Всім пока-пока!
Пока!